Шановні голова та члени екзаменаційної комісії, вашій увазі пропонується дипломна кваліфікаційна робота на тему «Програмна реалізація соціального інтернет-сервісу». Обрана тема є на даний час особливо актуальною, так як на сьогоднішній день сфера інтернет-сервісу зростає дуже стрімко. Люди з радістю діляться з іншими власним досвідом та власними роботами різних напрямків, аби отримати відгуки та подискутувати. Розвиток цифрової фототехніки та інтернет дає нам можливість з легкістю демонструвати свої фотографії величезній кількості людей і отримати від них відгуки. Найпростіше це зробити саме за допомогою мережі, викласти свої кращі роботи в інтернет-сервіс. Соціальний інтернет-сервіс – це платформа або веб-сайт, який створений для перегляду або обміну інформацією між користувачами, які мають спільні інтереси або діяльність. У даній роботі аналізуються проблеми, пов'язані зі створенням зручної платформи для розміщення фотопублікацій та вибору інструментів веб-програмування, завдяки яким можна буде зробити інтернет-сервіс більш швидкодіючим та поліпшити сприйняття інформації користувачем. Об'єкт дослідження – реалізація інтернет-сервісу для фотографів. Предмет дослідження – дослідження сучасних інтернет-сервісів та їх проблематика. Мета роботи – створення додатку для фотографів за допомогою сучасних веб-технологій. Завдання до роботи – аналіз предметної області, розробка технічного завдання, вибір мови програмування, вибір програмного засобів, архітектура програми, конструювання веб-сайту, залиття на хостинг, результати роботи, висновки. У даній роботі було проаналізовано такі існуючі інтернет-сервіси, як Pinterest, Gentleman і Visualize. Загальні можливості платформ: створення власних публікацій з коментарем, сортування публікацій, авторизація через соціальні мережі, особистий кабінет користувача, додавання та групування публікацій, пошук публікацій, перепост публікацій в інші соціальні мережі. Основними технологіями для розробки веб-додатку були скриптові мови JavaScript і PHP, мова гіпертекстової розмітки HTML, мова опису стилів CSS. У роботі використовується фреймворк Laravel. Laravel – безкоштовний веб-фреймворк з відкритим кодом призначення для розробки з використанням архітектурної моделі MVC. Має велику кількість активних проєктів та велике співтовариство розробників. На сучасний час є найпопулярнішим фреймворком. З переваг має швидкий процес установки, досить простий синтаксис, проста і досить якісна документація, структура і логіка будь-якої складності, велика кількість стандартних бібліотек і класів.
Архітектура клієнтського застосунку, Model View Controller, схема використання декількох шаблонних проєктування, за допомогою яких модель додатка, інтерфейс і взаємодія з користувачем розділені на три окремі компоненти. MVC складається з трьох компонентів: View, Model і Controller. View відповідає за інтерфейс користувача, це текст, поля введення, Model представлення, це представляє дані і правила бізнес-логіки. Контролер містить логіку на зміну моделі при певних діях користувача та забезпечує взаємодію між моделлю та представленням. За допомогою поділу бізнес-логіки та інтерфейсу користувача розробники можуть легко змінювати окремі компоненти додатку та змінювати при цьому усі інші. Для реалізації поставленої задачі було вирішено використовувати триланкову архітектуру, яка складається з таких компонентів: клієнт, сервер, база даних. Головним центром програмного комплексу є сервер. У ньому зосереджена основна бізнес-логіка та логіка доступу до бази даних. За допомогою серверу відбувається ідентифікація користувача для надання індивідуального доступу до програмного застосунку. Сервер є зв'язком між користувачем та базою даних, щоб унеможливити пошкодження даних та їх використання не за призначенням. На рівні користувача реалізується інтерфейс, за допомогою якого відбувається налаштування програми та перегляд результатів роботи. Також на користувацькому рівні відбувається попередня обробка даних перед відправленням на сервер, а також опрацювання результатів від сервера. Важливою задачею рівня бази даних є забезпечення збереження даних, які сервер зберігає для подальшого виконання, також забезпечення цілісність даних за допомогою зовнішнього зв'язків та ключів. Для того, щоб описати всю логіку обробки запитів, організуємо її за допомогою класів контролерів. Контролери можуть групуватися у зв'язку з обробкою HTTP запитів логіку окремий клас. Створюємо контролер, який містить клас PostController. Він наслідує базовий клас контролер, який вбудований у Laravel. Клас PostController має такі функції. Функція індекс призначена для виведення публікацій на головну сторінку. Функція Create призначена для створення нової публікації.
Функція Store створена для внесення нової інформації у базу даних. Функція Show створена для перегляду конкретної публікації. Функція Edit створена для редагування публікації. Функція Update призначена для перезапису інформації у базу даних. Та функція Destroy призначена для видалення публікації. Для зберігання даних використовується первісна база даних MySQL. Розглянемо такі сутності у нас є. Posts зберігає інформацію о публікаціях, Users там зберігає дані користувача вебсайту, Password, токен повторюваної авторизації користувача і Images, який зберігає дату та посилання на фотографію. Розроблений додаток дозволяє користувачу реєструватися та авторизуватися, створювати свої власні фотопублікації з текстовим описом, редагування власних фотопублікацій, перегляд та ознайомлення із фотопублікаціями інших користувачів, пошук публікацій. Результати роботи. Головна сторінка сайту так виглядає. Далі сторінка перегляду конкретної публікації. Сторінка результату пошуку. Пошук здійснюється за допомогою вводу або імені автора, або назви публікації. Висновки. У результаті за допомогою
Дякую.